Извините, оцей, коли будете мої прошлі відео просматривати, то, будь ласка, вслушайтесь, тому що музика перекрикнула мій голос. Треба буде вслушуватися, що я говорю. Музика перекрикнула мене. А зараз я просто виключив музику. Так що, будь ласка, вслушайтесь в те, що я познімав там. А то не замітите смислу в моєму відео. І чому я вийшов із Майнкрафта? Тому що я прийшла бабушка, і їй кое-що треба було об'яснити. Ну, зараз я буду їсти. Коли я говорив їсти, я имел в виду перекусить. І зараз я вам покажу успіх моєго дома <clears throat> за 7 днів. Це сьоме. От така ферма, отакий дім. Я добув тризубець. От стільки м'яса я нажарив, знайшов оцю ракушку. Скрафтив собі кровать в перший день. Червону зробив потім. Далі. Зробив таку маленьку шахту. Знайшов оцього жителя. Ну, і це був обзір на мою хату за 7 днів. Якщо ви перший раз заходили в Майнкрафт і не знаєте, як грати, то можете подивитися і повторяти за мною. Саме головне, не впускайте в свій дім криперів. Далі в перший день робить ліжко. І Охотитися на животних, щоб добити їжу. Ставте лайки, підписуйтесь. Якщо хочете, щоб було багато роликів у мене, то підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і не забувайте про моє життя 2024. Це мій друг, він знімає Майнкрафт і не тільки. Він гарний друг. І оце колись ми можемо зняти з ним совместне відео в Роблоксі. Якщо захочете, то пишіть і мені, і моє життя 2024. З вами був Тімка. Всім до зустрічі!